Підтвердити, е,
Но ми не можемо зобов'язати людину зареєструвати майно.
а якщо змінилась... Е, Кристина Георгіївна, прошу.
Значить, е, до дві тисячі третього року право власності реєструвалося на охорону свято. Державні реєстри з'явилися з дві тисячі третього року. Дійсно, зобов'язати людей е, перереєстровувати майно в державному реєстрі, можливо, це недоречно, тому що це є кошти, це є час. Можливо, доречно звернутися до Б Т І, бо саме Бюро технічної інвентаризації проводили державну реєстрацію до дві тисячі тринадцятого року. Якщо до дві тисячі третього року ми не бачимо в реєстрах, можливо, доречно звернутися в Бюро технічної інвентаризації з запитом про зареєстровані права до дві тисячі тринадцятого року і отримати підтвердження, що дійсно останній запис про право власності був саме за цією людиною.
Останній запис.
Що остання реєстрація, тому що до дві тисячі третього року ми не бачимо в реєстрах. Тому якщо є у людини документ на право власності двохтисячного року, він теоретично міг до дві тисячі третього року продати, відчужити, подарувати.
Зараз, секунду.
Стаття сто вісімнадцять Земельного кодексу, котра каже, що передається під майном. Все, на тім крапка. Там не написано, що передати зареєстроване, не зареєстроване. Земельна ділянка передається під майном, все, житловим будинком.
Треба підтвердження, що дійсно це майно зареєстроване за цією людиною.
Та правильно, майно треба підтвердити, кому воно належить. А якщо завтра з нас з'явиться інший власник і скаже, чому ви земельну ділянку під моїм майном передали іншому. Прошу, Микола Артемович.
Значить, дивіться, яка ситуація. сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків нерухомості, людської будинки і так далі, і так далі. Люди мають право власності, воно не зареєстровано, воно в реєстрі. Але люди мають право власності, це що сімдесят два, так що давайте в людей хати забирати. Є пряма дія закону. Якщо людина має власність, віддай
Дякую, Микола Артемович. Власність треба підтвердити. Прошу, Іван Іванович.
Людина має свідоцтво на право власності.
Артемович! Артемович!
Воно не скасовано.
Артемович!
Дякую, Микола Артемович. Прошу, Іван Іванович.
Шановні депутати, якщо є сумніви, сумніви в відділі, юридичному відділі, з правової точки зору цього, ми не повинні зі слів кого-то говорити, якщо є сумнів, це повинні розглянути і сказати, щоб було все згідно чинного законодавства. Нічого не говорить чоловік, якщо на слідуючій сесії прийде.
Дякую, Іван Іванович.
Іван Іванович,
Микола Артемович, давайте тоді домовимося таким чином. Та я пропоную для того, щоб ми зараз не, не втрачали. Микола Артемович, дякую.
свідоцтво на право власності, яке видано дві тисячі третій, п'ятий, восьмий рік людини на руках. Такий порядок був оформлення власності. Що ви людей тормозите?
Микола Артемович, я пропоную дані пункти, та як є доповідна записка начальника юридичного відділу, відправити на... Ми ж їх не знімаємо, не відмовляємо. Шановні депутати, дивіться, я пропоную даний проект рішення, дані пункти відправити на доопрацювання. Ставлю дану пропозицію на голосування. Вже виступали декілька разів, дякую.
Ні, в мене доповнення. В чому допрацювання?
Хто буде доопрацьовувати, поясніть, відправити конкретно.
Олексій Сергійович, яким шляхом ми маємо доопрацювати дані проекти рішення?
Е, Люди, які зацікавились, можуть поновити цю інформацію в реєстрі. Це перша, перший варіант вирішення проблеми. Другий варіант – це хоча б заактувати наявність е, нерухомого майна на цих земельних ділянках. Тому що у нас довідки е, Б Т І дає про те, що, наприклад, у дві тисячі першому році було зареєстровано. Підтвердження на сьогодні, чи є там наявна е, будівля на цій земельній ділянці, чи її немає, у нас інформації немає.
Значить, якщо так, і були сумніви в комісії, треба було зробити виїзд, виїхати і подивитися.
Комісії сумнівів.
Микола Петрович, дякую. Давайте з одного питання будемо виступати не сто тисяч раз. Я ставлю на голосування дані пункти відправити на доопрацювання такі пункти. Прошу за дану пропозицію проголосувати і підтримати.
Перший раз за, за два роки комісію звернувся і тут щось підняли. І тут зарубачка, розумієш,
За двадцять е, рішення прийнято. Шановні депутати, чи будуть зауваження інші пропозиції в даному проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять три рішення прийнято. Дякую. Наступне двадцять сьоме питання порядку денного. Шановні депутати, тут також по даному проекту рішення є доповідна записка юридичного відділу про те, що даний проект рішення необхідно відправити на доопрацювання. Аркадій Дмитрович, прошу.
Це е, затвердження технічної документації передачі в безоплатну спільну сумісну власність. Дане питання. Також свідоцтво про право власності дев'яносто першого року видане.
Так що воно не дійсне, як воно з дев'яносто першого року? Що за бред?
Ну, це така сама ситуація, як і в тих рішеннях. Е, документація розроблена, але
Можливо, ще направити такі запити, як казала уточнююча Христина Георгіївна, для того, щоб воно не змінювалось після дев'яносто першого року.
ну, в даному випадку е, Б Т І надало е,
Прошу, Павло Дмитрович.
Надайте людині відмову.
Ми не даємо відмову. Ми не відмовляємо в жодному випадку людині. Шановні депутати, відповідно до доповідної записки ставлю е, даний проект рішення двадцять сьоме відправити на доопрацювання до наступної сесії. Прошу проголосувати, підтримати. На доопрацювання. Шановні депутати, пропозиція на доопрацювання, прошу проголосувати, підтримати.
За двадцять три рішення прийнято. Дякую. двадцять восьме питання порядку е, денного про розгляд заяв стосовно затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Прошу, Аркадій Дмитрович.
В даному проекті рішень було розглянуто п'ять звернень громадян. Пропозиція комісії затвердити зміну цільових проектів землеустрою і змінити цільове призначення власних земельних ділянок.
Дякую, шановні депутати. Чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Шановні депутати, якщо немає пропозицій, зауважень даного проекту рішення, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять чотири рішення прийнято. двадцять дев'яте питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних часток в натурі на місцевості. Прошу, Аркадій Дмитрович, тут є твоя службова записка.
Да, в даному питанні двадцять заяв на комісії розглянуто, е, пропозиція була затвердити, але в десятому пункті Потокарюк... Е, десятому?
Шановні депутати, пропоную даний проект рішення поставити за основу.
Все, все, все.
Зараз Аркадій Дмитрович пояснить. За основу. Шановні депутати, прошу проголосувати, підтримати. За двадцять шість. Аркадій Дмитрович, поясни свою службову записку.
В даному проекті рішення пункт сімнадцять Токарюк Леонора Несторівна, в неї земельні ділянки знаходяться в трьох земельних, частка пай в трьох земельних ділянках. При наборі протоколу озвучено було тільки дві заяви з двома кадастровими, кадастровими номерами. Третю ділянку не, не, не було оголошено комісії, тому пропозиція чи доповнити даний пункт третьою заявою, чи зняти взагалі на наступну сесію.
Чекайте, а чого не було озвучено на комісії, якщо воно дійсно є?
Технічна помилка, недопрацювання відділу земельних відносин.
Технічна помилка, не, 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 три ділянки, дві озвучили, одну не озвучили.
Якщо це, значить, шановні депутати, якщо це технічна помилка, то треба голосувати, щоб людина, громадянин, який звернувся, не страждав.
Е, пропозиція голови земельної комісії і Деліцова Миколи Аркадійовича включити третю земельну ділянку. Аркадій Дмитрович озвучить.
Третя земельна ділянка з кадастровим номером сімсот тридцять, сімсот тридцять два сорок п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять два нуль нуль один нуль нуль один нуль нуль тридцять сім площею нуль десять тридцять один га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Доповнити пункт сімнадцять.
сімнадцятий пункт.
Да-да.
Доповнити пункт сімнадцятий земельною ділянкою.
Площею нуль десять нуль десять тридцять один га. Прізвище Токарюк.
Проект рішень можна брати, є роздрукований.
Токарюк Леонора Несторівна.
Да. Шановні депутати, хто за дану пропозицію е, Дідич і Деліцоя, прошу проголосувати. Під... Зазнач, е, чия пропозиція.
Как? Зазначає пропозиції, голосуємо.
Зараз, зараз. Шановні депутати, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати і підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Шановні депутати, чи будуть інші зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти в цілому з урахуванням проголосованих пропозицій. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять шість рішення прийнято, дякую. тридцяте питання порядку денного про розгляд клопотання АТ Чернівці Обленерго щодо затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду земельних ділянок. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Значить, звернулися Чернівці е, Обленерго з пропозиція комісії затвердити проект землеустрою, передати земельні ділянки в оренду е, Чернівці Обленерго на десять років, е, встановивши орендну плату в розмірі дванадцять відсотків нормативно-грошових оцінок. Це в селі, в селі Зруб-Комарівське.
десять років, дванадцять відсотків. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую. тридцять перше питання порядку денного про внесення змін до окремих рішень сесії Сторожинецької міської ради. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Пропозиція внести зміни в окремі рішення міської ради в зв'язку з тим, що були присвоєні кадастрові номера і в реєстрі вже дані земельні кадастрові номера зареєстровані, відділ Держгеокадастру надав протокол виправлення помилок, тому пропозиція внести зміни.
Комісію розглянуто?
На комісії розглянути, пропозиція комісії, комісії внести зміни.
Супер. Шановні депутати, е- пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. тридцять друге питання порядку денного про припинення права постійного користування землею. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Тут два клопотання. Пропозиція комісії припинити е, товариство «Ремавто» з право постійного користування земельною ділянкою площею один і дев'ять гектарів в місті Сторожинець по вулиці, по вулиці Польовій і вилучити з постійного користування виробничого кооперативного персоналу механізованої колони номер сто п'ятдесят один земельну ділянку площею п'ятдесят соток по вулиці Чернівецькій.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати.
один і дев'ять – це припинити, припинити право постійного користування Ремавто. Ремавто, Савіцький.
Да, там на поділ наступна заява. Шановні депутати, за основу і в цілому даний проект рішення прошу проголосувати і підтримати. За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. тридцять третє питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Надати дозвіл Савіцькому Ярославу Степану, Савіцькому Роману Ярославовичу, Сіваку Володимиру Карловичу, Гатеш Галині Іванівні та товариству «Ремавто» на розроблену технічну документації і землю щодо поділу земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером е, гектар дев'ять, дев'яносто соток е, в місті Сторожинець у відповідності до розміщення їхнього майна на даній земельній ділянці із врахуванням під'їзду до кожної з них.
Дякую, шановні депутати. Чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Е, наступне питання про розгляд заяв щодо надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Це є дві заяви. Пропозиція комісії надати дозвіл Пилипку Івану Миколайовичу і Гарміті Івану Васильовичу на розроблення технічної документації по встановленню відновленню меж земельних ділянок для ведення селянського фермерського господарства, яке перебуває в їхньому, в їхньому постійному користуванні. Пропозиція комісії надати дозвіл.
Шановні депутати, чи будуть інші зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. тридцять п'яте питання порядку денного про розгляд заяв про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду.
Пропозиція комісії затвердити проект землеустрою, передати е, товариству е, «Еліт Плюс» земельну ділянку п'ятдесят соток мі- е, для будівництва, обслуговування будівель торгівлі в місті Сторожинець по вулиці Чернівецькій на десять років, встановивши орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на рік.
Шановні депутати, чи будуть зауваження?